Проблематика раніше виключених з обліку є актуальною і постійно відбуваються у цьому питанні певні зміни. За всіма нашими рішеннями суду, де було зобов'язано ТЦК внести відомості в реєстр про те, що військовозобов'язаний був раніше виключений з військового обліку і вже не є військовозобов'язаним, по всім цим рішенням зараз дуже важко добитись їх виконання. Це нова фішка, і це відбувається по всій території України. Тобто ви отримали рішення суду, але наступає інша стадія, коли його потрібно виконати, і це зараз дуже проблемно. Є певні перепони в тому, щоб виконати рішення суду, і ми намагаємося застосовувати весь спектр можливостей, які надані чинним законодавством. Дуже є ефективним судовий контроль. Судовий контроль – це новий інститут в чинному законодавстві, і він досить успішно себе вже проявив. І можемо сказати так, що це досить ефективний метод, тому якщо ви вже маєте рішення суду про те, що зобов'язано ваш ТЦК внести відомості про вас як про виключеного з обліку, будь ласка, звертайтесь, ми вам допоможемо його ефективно виконати. Це непростий шлях, але все передбачено чинним законодавством і всього можна добитись. У разі, якщо вам все ж таки потрібна буде або консультація, або вже справа, звертайтесь за контактами в шапці профілю, і ми надамо вам або консультацію, або складемо позов і підтримаємо і захистимо ваші інтереси в суді.